Відкриваю вам свою особисту коробочку із секретами. Не то, що від бабусі з солоденьким варенням, а справжню комору мудрості. Готові? Поїхали! Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі книги із саморозвитку схожі на одні й ті ж баночки з варенням, начебто всі на одній полиці, але смак різний? Так ось, моя методика особистої трансформації – це не просто ще один рецепт варення, а справжній кулінарний шедевр, який пройшов перевірку часом та досвідом. І повірте мені, це працює. На нашому книжковому ринку можна знайти цілу гору літератури на тему духовного та бізнес-зростання. Читати таку літературу – це ніби шукати якісь скарби для себе. Але ось у чому фішка. Більшість із цих авторів пишуть про те саме. І дійсно, якби вони знаходилися в одній кімнаті, то була б вечірка з обміну ідеями. Але, як кажуть, не все те золото, що блищить. Тому важливо вміти розрізняти, хто з них дійсно знає, про що говорить, а хто просто роздає нескінченні поради, начебто вони королі світу. Пропоную розібрати два основні шляхи, які ведуть до успіху, щастя та багатства. Вони як два види спорту. Один схожий на гру в шахи, де потрібно подумати і продумати кожен хід, а інший – це екстрим перегони на виживання, де важливо не лише думати, а й діяти. Перший шлях я називаю шляхом розуму. Почнемо з того, що потрібно визначити свою мрію, але не просто мрію, а таку, щоб вона могла посісти перше місце в Олімпіаді з мрій. Вона має бути такою великою, що ви б задумалися, з якого ж боку до неї підступитися. Це як вирішити, що хочете взяти участь у топ-грі, але замість гонок вам потрібно розробити машину часу. Якщо ви вже визначилися з вашою мрією, настав час діяти. Так от, не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні, навіть якщо це лише писати план на серветці під час обіду.
Крок за кроком ви будете відкривати нові можливості. І щоб дійсно дістатися до своєї мрії, варто скористатися силою наполегливості, оскільки більшість успішних авторів говорять саме про неї, про наполегливість. Це як марафон, де замість медалей ви отримуєте життєві уроки, а замість води – чашку кави. На шляху до вашої мрії вам доведеться зіткнутися з труднощами та невдачами, але не лякайтеся. Це лише частина шляху, як переходи в грі Супер Маріо. Важливо, щоб ви були готові стрибати та уникати їх, як Маріо, який збирає монетки. Шлях розуму – це не тільки кропітка робота, а й розвиток вашого мозку. Це як тренування у спортзалі. Чим більше ви качаєте свої думки, тим сильнішими вони стають. Тепер перейдемо до другого шляху, який я називаю шлях почуттів. Це як прогулянка парком розваг з атракціонами. Ви не знаєте, що на вас чекає за наступним поворотом. Цей шлях базується на ваших внутрішніх почуттях. Якщо простіше, то на вашій інтуїції та на емоційних реакціях. Вам потрібно навчитися слухати себе та свої бажання. Ви колись відчували, що якесь рішення просто класне? Отож і воно. На цьому шляху ви досліджуватимете свої почуття, як маленький дослідник у джунглях. Але при цьому іноді важливо трохи ризикнути, щоб знайти оті справжні скарби. Коли ви йдете за своїм серцем, ви починаєте бачити світ по-іншому. Це як одягнути спеціальні окуляри, які роблять життя яскравішим та цікавішим. Ви відчуватимете радість, страх і навіть трохи божевілля, і це абсолютно нормально. Тож у вас є два шляхи для здійснення ваших мрій – шлях розуму та шлях почуттів. Ви можете вибрати якийсь один, але чому б не використати обидва?
Уявіть, що ви використовуєте свій мозок, щоб скласти ідеальний план, а ваше серце весело танцює на задньому плані. Ви поєднуєте логіку з дрібкою емоцій і отримуєте найкраще з обох світів. Тож потурбуйтеся про свій розум і серце. І давайте створимо комбінацію, яка втілює мрії, яким позаздрили б навіть кава та пончики. Тому, що хто сказав, що ви не можете бути розумним і веселим водночас? Тож, продовження у наступному відео.